Розглянемо, що відбувається з тілами при нагріванні. Молекула – це найменша частинка речовини, яка зберігає її властивості. Усі тверді тіла складаються з маленьких частинок, які називаються молекулами. Ці молекули постійно рухаються. Зазвичай вони рухаються повільно і на невеликих відстанях. Але коли тіло нагрівається, молекули починають рухатися швидше і на більші відстані. Це призводить до того, що тіло збільшується в об'ємі. Уявіть собі, що тверде тіло – це купа маленьких кульок, які прилипли одна до одної. Ці кульки – це молекули речовини, з яких зроблено тіло. Коли тіло холодне, молекули рухаються повільно і щільно прилягають одна до одної, тому об'єм тіла невеликий. Коли тіло нагрівається, молекули починають рухатися швидше і віддалятися одна від одної, тому об'єм тіла збільшується. Об'єм тіла – це кількість простору, яке займає тіло. Він вимірюється в кубічних одиницях, таких як кубічні сантиметри або кубічні метри. Агрегатний стан речовини залежить від температури. При підвищенні температури молекули речовини починають рухатися швидше і віддалятися одна від одної. Це призводить до зміни агрегатного стану речовини. У твердих тілах молекули міцно зв'язані між собою, тому що вони не можуть вільно рухатися. При підвищенні температури молекули починають рухатися швидше, але відстані між ними залишаються незмінними. Тому об'єм твердих тіл майже не змінюється при зміні температури. У рідинах молекули можуть вільно рухатися, але вони все ще знаходяться на відносно невеликих відстанях одна від одної. При підвищенні температури молекули починають рухатися швидше і віддаляються одна від одної. Це призводить до збільшення об'єму рідини. У газах молекули рухаються дуже швидко і знаходяться на великих відстанях одна від одної. При підвищенні температури молекули починають рухатися ще швидше і віддаляються одна від одної ще далі. Це призводить до різкого збільшення об'єму газу. При охолодженні агрегатний стан змінюється в протилежному напрямку. Швидкість молекул падає і зростає їх щільність. Об'єм речовини зменшується, газ конденсується в рідину, а рідина стає густіше і перетворюється в тверде тіло. Плавлення відбувається в результаті підвищення температури речовини. При підвищенні температури теплова енергія молекул речовини збільшується і вони починають сильніше коливатися. Коли амплітуда коливань молекул стає достатньою, вони можуть відірватися від своїх сусідів і стати вільними. Плавлення і танення – це один і той самий процес. У повсякденному житті ми говоримо про танення льоду, воску, шоколаду та інших речовин. У цьому випадку ми маємо на увазі процес переходу твердої речовини в рідку. Цей процес відбувається при певній температурі, яка називається температурою плавлення.
Температура – це міра середньої кінетичної енергії молекул речовини. Чим вища температура, тим швидше рухаються молекули. Кипіння – це процес, при якому рідина перегрівається у всьому об'ємі і утворює бульбашки пари, які виходять на поверхню. Кипіння відбувається при певній температурі, яка називається температурою кипіння. Температура кипіння залежить від виду речовини і тиску. Випаровування – це процес, при якому молекули рідини з поверхні переходять в газоподібний стан. Цей процес відбувається постійно, навіть при кімнатній температурі. Швидкість випаровування залежить від температури, площі поверхні, на якій відбувається випаровування, та тиску. Теплове розширення – це явище збільшення об'єму твердих тіл, рідин і газів за нагрівання та зменшення його об'єму за охолодження. Теплове розширення твердих тіл ураховують у конструюванні мостів, залізничних колій, прокладанні ліній електропередач. Теплове розширення рідин і газів використовують у термометрах. Повітряна кулька, яку взиму винесли з кімнати на вулицю, зморщується, тобто зменшується в об'ємі. Це легко помітити, адже теплове розширення газів у сотні і тисячі разів більше, ніж твердих тіл. І навпаки, якщо повітря в кульці нагріти, його об'єм збільшиться. Переконайтесь в цьому на досліді. Лід займає більший об'єм, ніж вода, з якої він утворився. Тому він може зруйнувати металеві труби, асфальтове покриття доріг та скелі, у щілинах яких замерзає вода. Лід займає більший об'єм, ніж вода, тому що молекули води в льоді розташовані більш віддалено один від одного, ніж у воді. Це пов'язано з тим, що в твердому стані молекули води утворюють кристалічну решітку, в якій вони розташовані в певному порядку. У рідкому стані молекули води переміщуються відносно один одного, і відстань між ними зменшується. Цей феномен називається аномальним розширенням. Аномальне розширення спостерігається у деяких речовин, таких як вода, бензол, сірка та деякі інші. Аномальне розширення має важливе значення в природі і техніці. Наприклад, аномальне розширення води є причиною того, що взимку на поверхні водойм утворюється лід. Лід має меншу щільність, ніж вода, тому він плаває на поверхні. Це захищає водойму від промерзання до дна.